Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми із вами будемо займатися нашою улюбленою справою. Будемо молитися антиросійським богам.
Кто мог подумать, что Украина вот станет вот такой сектой, именно тоталитарной сектой, понимаете, которая молится антироссийским богам.
Поколение.
Нещодавно було створено петицію про запровадження у школах України нового предмету русофобії, і передбачувано, російські пропагандисти від цієї новини згоріли.
Создать предмет «русофобия».
Русофобия – это предмет, который предлагают ввести на Украине вместо русского языка и литературы. Русофобия – это его, по сути, официальное название.
Та перш ніж продовжити, я маю пояснити, що ми маємо на увазі, коли кажемо "русофобія". Це не страх росіян, тому що ми їх не боїмося. Це відраза до усього російського, це не любов до російського, це зневага російського. І пам'ятайте головне правило русофобії: вона ніколи не буває достатньою.
Они еще говорят, нашей русофобии недостаточно.
Традиційно я вам нагадую, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні з вами знову поговоримо про ту саму русофобію та чому вона просто необхідна кожному українцю.
Автор напрямую говорит, что будущее Украины – это агрессия, поклонение нацистским традициям и тотальная русофобия.
Ну, ви зрозуміли, якщо ти не любиш агресора, якщо ти не любиш, коли у твої міста прилітають російські ракети, якщо тобі не подобається, що росіяни вбивають українців, то все, ти стовідсотково нацист.
Украинские родители успешно воспитывают новых маленьких радикалов. Уже 8 лет ненависть ко всему русскому процветает и без петиции.
Цікаво, а що ж було ці 8 років? Чому це українці стали ненавидіти росіян? Може, причина у російській агресії, яка триває з 2014 року? Але ні, українці не люблять росіян просто тому, що вони от всі нацисти, фашисти і взагалі не хочуть віддавати свою країну загарбникам.
Николай, ну многие могут как бы ерничать на эту тему, ну это ж только петиция, она еще не собрала такое количество голосов, какое нужно, но ведь в свое время точно так же говорили к запрету русского языка.
Російська мова настільки заборонена в Україні, що інколи цілий президент України записує свої звернення російською мовою. Але при цьому маю вам зауважити, друзі, що цю петицію на сайті Офіса президента видалили. Пояснень, чому це зробили, немає. Хоча ми із вами і так розуміємо, що навіть якби петиція набрала 25 тисяч голосів, усе одно ніхто б не запровадив у нас у школах предмет русофобія, тому що це скоріше ось отакий жарт. Але самі росіяни вірять, що це 100% відбудеться.
Ждем, конечно, это, естественно, будет в новой упаковке, безусловно, это будет реализовано.
І тут же вони самі пояснюють, чому українцям необхідно вивчати русофобію. Ви просто послухайте.
Что раньше произойдет? Украинские школы закончатся ввиду отсутствия государства Украины или введут предмет русофобия?
І справді, чому ж це українці так не люблять росіян? Вони ж просто хочуть, щоби України та українців не існувало. Але насправді русофобія — це не тільки українське явище.
Для Прибалтики травля русских не новая, но в последнее время это как отдельный вид глумления.
У Латвії також до росіян ставляться саме так, як і потрібно.
Сейчас русский в Латвии — это практически мусор. Тут просто лучше, если ты русский, тебя сжечь здесь.
Завдяки поведінці самих же російських нацистів, завдяки тому, що росіяни ведуть війну проти України, до росіян погано почали ставитись навіть і у доволі лояльній раніше Німеччині.
Ресторан в Германии русским запретил посещение ресторана.
Коротше, один суцільний жах для росіян. Вони ж то усього лише вчиняють воєнні злочини, злочин геноциду проти українців. Вони усього лише підтримують усі ці злочини, за що їх так не люблять.
В Европе отказываются лечить русскоязычных студентов, выгоняют из университетов.
Ну і авжеж я не можу обійти своєю увагою це прекрасне відео, яке ви, певно, вже бачили днями у соціальних мережах, де росіянин скаржиться, що у Європі він не може випити чашечку кофе, тому що половина ресторану плює йому у ту саму чашечку.
Неприятно как-то, когда тебе, русскому, за то, что ты русский, чашечку кофе не могут в ресторане подать.
Неприятно йому, біднесенький, а от підтримувати вбивство українців йому приємно.
Плюнуть обязательно в эту чашку. Есть такие случаи. Заказываешь кофе, чай, русский, русский, приносит. А туда пол ресторана уже наплевало.
У мене є тільки одне питання: а чому це йому у чашку плювала тільки половина ресторану? Чому не увесь? Що іще раз доводить, що русофобія ніколи не буває достатньою. Та й взагалі, друзі, навіть у нас в Україні рівень русофобії недостатньо високий, тому що попереду нас є Польща, на яку Росія іще не нападала.
Польша признана самой русофобской страной мира. Отмечается, что поляки ненавидят Россию больше, чем украинцы.
Друзі, от вам не соромно, як це у поляків рівень русофобії може бути вищим навіть аніж у українців? Ми із вами точно не допрацьовуємо. Ну а самі росіяни активно борються проти русофобії. Вони навіть проводять надзвичайно ефективні акції у Німеччині.
Ну а в Германии, в городе Фрайбург-им-Брайсгау, прошел автопробег против русофобии. Неподалеку собрались украинцы и отплясывали под песни, прославляющие Бандеру.
Але це чомусь росіянам не допомагає. Рівень русофобії не зменшується, а навпаки, тільки зростає аж до галактичних масштабів.
Русофобия стала главным трендом западного мира последних нескольких недель. Русофобия выходит на вселенский уровень.
І ось біднесенькі росіяни скаржаться, як це їх у всьому світі не люблять, зневажають та ненавидять, але усе одно вперто не розуміють, чому вони ж усього лише агресори.
Страшно, страшно сейчас реально признаваться в том, что я русская.
Я не могу понять, откуда столько ненависти к русским, я не понимаю.
Серйозно, у них не працюють причинно-наслідкові зв'язки, вони ніяк не пов'язують свою агресію, воєнні злочини проти українців і відповідну нормальну реакцію будь-якої здорової людини по відношенню до росіян. До речі, один росіянин, який мешкає зараз поза Росією, росіянам якраз усе це і пояснює.
Когда русских начинают не любить на Украине, это не нацизм, это нормальное отношение к тому негативу, к тому злу, которое вы сами первоначально развели.
І що окремо дуже цікаво та влучно, поки росіяни виють, що їх притісняють у всьому світі, що їм дуже важко живеться за кордоном і їх треба от терміново усіх рятувати, Владімір Путін успішно росіян знищує, але претензій до Путіна у росіян немає.
30 тысяч русских, которых мы кидаем на войну, и они уже там все погибли. Эти русские нам тоже не нужны. Но молодых русских ребят, которых мы отправляем на военный корабль «Москва» воевать против Украины, нам тоже насрать. Причем молодых ребят, срочников, которых на этом корабле даже не должно было быть.
Отож, ми із вами, друзі, зобов'язані підтримувати наш рівень русофобії та робити усе, щоб вона тільки зростала. Це життєво необхідно кожному українцю. Хоча б тому, що без русофобії нас не приймуть до Європейського Союзу.
Но русофобия Евросоюза – это теперь главное условие для стран, которые хотят к этому Евросоюзу Присоединиться.
Але якщо без жартів, то русофобія, друзі, це наш із вами захист, ментальний захист від усього російського. Жодного толерування російської музики, так званої культури, будь-чого російського не має бути серед українців. Ми маємо винищувати, випалювати усе у нашій країні, що так чи інакше пов'язано із Росією, тому що це в наших інтересах. Тому що якщо ми із вами не будемо русофобами, то ми із вами можемо взагалі перестати існувати. Перестати існувати може і Україна. Тому русофобія — це цілком нормальна реакція, захисна реакція українців на російську агресію. І чим її більше, тим швидше ми зможемо винищувати окупантів.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Плекайте вашу русофобію, друзі, робіть усе, щоб вона тільки зростала. Вчіться, вчіться стріляти, вчіться виживати, вчіться надавати першу медичну допомогу, тому що ваша русофобія має бути також підкріплена і справами. І, звісно ж, очищайте Україну від усього російського у будь-яких сферах. І тоді, можливо, наша із вами русофобія нарешті стане достатньою. Жартую, наша русофобія достатньою ніколи не буває.